Миколаїв то зразок, як не потрібно робити і що не потрібно робити, бо на сьогодні маємо третій рік війни і маємо одну перейменовану вулицю. В центрі міста стоїть пам'ятник адміралу Макарову. Всі вже сказали, що він і не є цінністю, і не є там, є 10 тонн бронзи, яка дуже, може, згодилася для наших, для патронів і для інших всяких речей на переплавку. Але ми будемо там намагатися, там щось отак між крапельками знову ж залишити там іконостас адміральський біля пам'ятника, там біля суднобудівного музею, який музей флотів двох імперій, радянської і російської. І 30 років ми його утримували, і сьогодні ми його утримуємо, і невідомо там тільки зараз там щось десь там хоч трошки кажуть, що був якийсь там український флот, там козацький флот і так далі. Тому я думаю, що і громадськість, і я особисто там ми багато звернень туди писали, і я звернення писав про те, щоб розпустити топонімічну комісію, створити нову комісію, яка б дійсно фахово підійшла до вирішення цих проблем перейменування міста. Бо, ну, це ганьба сьогодні, що ми маємо.